Прем'єр-міністр Південної Кореї Хван Ге Ан, виконувач обов'язків президента, у понеділок вирішив не продовжувати термін роботи спеціальної комісії. Вона розслідувала корупційний скандал навколо відстороненого президента Пак Кин Хе. Свою роботу комісія завершить у встановлений раніше термін – двадцять восьмого лютого. Представник Хван Ге Ана сказав журналістам під час брифінгу, що спеціальне розслідування досягло своєї мети і що в інтересах країни його завершити.
고심 끝에
Після тривалих роздумів чинний президент вирішив, що найкраще рішення для стабільності країни – не продовжувати спеціальне розслідування. Його мають проводити далі держобвинувачі. Слідом за цією заявою представники спеціальної комісії, яка працювала над розслідуванням, теж провели прес-брифінг. Вони сказали, що рішення чинного президента їх розчарувало.
특검은
Спеціальна комісія прокурорів вважає дуже прикрим, що чинний президент Хван Ге Ан не затвердив запиту на продовження терміну розслідування у ситуації, коли слідство ще не завершено. Корупційний скандал спалахнув торік. Президента Пак Кин Хе звинуватили у тому, що вона дозволяла ухвалювати важливі політичні рішення своїй подрузі, а також, що вони разом тиснули на великі компанії. У підсумку фірми перераховували кошти до двох фондів, які підтримували політичну діяльність президента. У грудні парламент оголосив шістдесятип'ятирічній Пак імпічмент. Підтвердити або скасувати це рішення мусить Конституційний суд. Він, як очікують, ухвалить рішення до літа. Спеціальна комісія висунула звинувачення також кільком представникам ділової та політичної еліти Південної Кореї, які виявилися причетними до скандалу. Серед них голова Samsung Group. Тим часом у суботу сотні тисяч людей вийшли у центр Сеула, щоби закликати Пак Кин Хе піти у відставку з власної ініціативи. Цього року виповнилося чотири роки з дня інавгурації президента.
오늘 박근혜 취임 사 주년을 맞이해서.
У той час, як країна святкує четверту річницю інавгурації президента Пак Кин Хе, я хочу, щоб ця жахлива адміністрація пішла. Конституційний суд мусить затвердити імпічмент.
정의로운 사람들이.
Я прийшов зі своєю донькою, щоб зробити свій внесок і показати, що добрі люди можуть жити добре. Якщо парламент підтвердить імпічмент, вибори президента в країні відбудуться через два місяці після цього.